Сейчас то, что не скажи в нашей стране, никто свободу слова, как бы все забывают про Конституцию, свободу слова, потому что то, что ты сейчас говоришь, могут тебя поймать, грубо говоря, за руку и, ну, вы понимаете сами, о чем я говорю. А за переименование города, что я смогу сказать? Для меня всегда Кировоград был и есть и будет Кировоградом. Никакого Кропивницкого. Я вообще считаю, что это название неприемлемо к нашему городу.
Вражена тупістю нашої влади. Не можна історичну назву забирати у міста. Я за Єлисаветград чи за Єлисавет. Краще Єлисаветград, звичайно, тому що, ну, з якою назвою народився, з такою треба і жити. Наше місто ж не індіанець, якому треба міняти назву в залежності від якихось історичних періодів. Я історик. Я скажу, якби П'єр Нора, відомий історик французький, дізнався про те, що роблять сьогодні нові політики. Начебто люди з вищою освітою, які зневажають якісь закони історичного розвитку, якісь, не знаю, якусь мораль історичну. Вона має місце бути. Це дуже прикро.
У мене ще одне питання, от як історика, дуже-дуже цікавить ваше.
Будь ласка,
Ось вчора Верховна Рада, Комітет Верховної Ради затвердив ще такий варіант назви, як Кропивницький.
проігнорувавши думку, напевне, так? Ви це маєте на увазі?
Ну, ось Кропивницький, ось як ви.
Кропивницький. Ця назва, яку висував 1% з щось там наших містян, я хочу сказати, що я поважаю думку цих людей. Ну, можливо, не всі з них вчили історію як слід, не всі знають, що таке історична назва, що таке історична пам'ять, що з цими речами бавитись не можна. Не можна так. Це більшовицькі методи, з якими ми хочемо розпрощатися, а натомість ми їх застосовуємо для того, щоб утвердити щось нове. Нове не вийде утвердити. Ви знаєте, і деколонізація, вона мусить відбутися в голові передусім. У пана В'ятровича, у пана Власенка, там іще хто там ініціював цю назву. Я не знаю, хто і чому, що мають ці люди проти історичної назви. Вони хочуть позбавити нас, позбавити, вірніше, нас єлисаветградців, так, нашої історичної пам'яті, пам'яті про Нейгауза, пам'яті про театр. Батьківщина Єлисаветград таке, театр, розумієте? Нехай це аматорський театр, який дав поштовх для розвитку професійного театру в Україні. Ну, і дуже багато композиторів, Кароль Шимановський, а поляки як будуть. А де це та батьківщина нашого відомого композитора, модерного Шимановського? Це насправді дуже відоме ім'я в музиці. Ви знаєте, я просто вражена. Це невігластво.
На мою думку, Міняти треба не назву міста, а взагалі ставлення до народу, до жителів цього міста. Я не думаю, що якщо перейменувати наше місто там в Єлисаветград або в Кропивницький, від цього щось зміниться. Ми будемо жити так і далі.
А якщо все ж таки подивитися на ті варіанти, які пропонують, ось,
Ну, мабуть, мені найбільше подобається з всіх Єлисаветград.
а чому?
Ну, це історична назва міста, і ну, я вважаю, що Єлисаветград — це найкраще.
Что вас интересует? Как назвать? Какая разница? Если люди не поменяются, какое бы название ни было, он останется, ну, тем же самым. Город богат не своим названием. Он богат людьми, которые там живут, как они трудятся, как они, взаимоотношения какие. Берлин был центром фашизма. Не переименовали? Не переименовали. И таких городов много-много-много. Не переименовывают. И большинство жителей Кировограда не хотят переименования никакого. А как назовут? Это ж они решают. Их больше других проблем нету.
Ось вчора Верховна Рада, Комітет Верховної Ради затвердив такий варіант назви, як Кропивницький.
Пускай решают.
Ось як ви вважаєте, Кропивницький взагалі це назва міста? Можливо.
А кем я буду? Кропивничанином? Це не має значення, яка назва.